Прощання із захисниками. У Сумах провели в останню путь Олександра Лопаченка та Миколу Новохацького. Допомога тростянчанам, які були в полоні, від Червоного Хреста. Сім медалей на двох. Сумоїсти брати Крупські повернулися з чемпіонату Європи. Російські військові продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, протягом понеділка військові Р Ф обстріляли Есманську громаду зі ствольної артилерії. Зранку вівторка обстріл повторився. Загалом зафіксували вісімнадцять вибухів. Ще близько двох десятків вибухів з мінометів та САУ зафіксували у Шалигінській громаді. О дев'ятій ранку вівторка близько двох десятків вибухів зі ствольної артилерії зафіксували у Хотінській громаді. За повідомленням адміністрації, обійшлося без загиблих та травмованих. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, загальні втрати російських окупантів на тринадцяте вересня – п'ятдесят три тисячі триста військових. Також підбито дві тисячі сто сімдесят п'ять російських танків, чотири тисячі шістсот шістдесят дві бойові броньовані машини, тисяча двісті сімдесят дев'ять артсистем, триста одинадцять реактивних систем залпового вогню та сто шістдесят п'ять засобів протиповітряної оборони. Збито двісті сорок чотири літаки, дев'ятсот чотири безпілотних літальних апаратів та двісті тринадцять гелікоптерів. три тисячі чотириста шістдесят дев'ять автомобілів та сто сімнадцять одиниць спецтехніки виведені з ладу або захоплені українськими оборонцями. На морі загарбники втратили п'ятнадцять кораблів та катерів, збито двісті тридцять три крилатих ракети.
Микола Новохацький був старшим стрільцем механізованого батальйону. Загинув на Донеччині в останній день літа, тридцять першого серпня. Проститися із ним прийшли рідні, побратими, друзі.
Займалися туризмом. У нас був туристичний кружок і, так сказати, багато, ну, провели часу разом. Хороший товариш. І він і цікавий був, і в розмові цікавий, багато знав. Можна було з ним балакати на, різ... на різні теми. Він займався фотографією, знімав, це в нього як хобі було, він працював на заводі в цеху, а як фотограф він багато знімав.
Миколі Новохацькому було п'ятдесят сім років. Іншому бійцю Олександру Лопаченку нещодавно виповнилося тридцять дев'ять. Служив навідником відділення механізованого взводу. Загинув третього вересня.
Він веселий був, він веселий, дуже веселий був хлопець. Е, миролюбивий. Він добрий, миролюбивий був, покладистий. Можна було на нього положитися.
Бійцям віддали шану пострілами, поховали військових на Алеї Слави Баранівського кладовища. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
тридцятичотирирічний Едуард Пашков – один з тих, хто був у полоні російських військових під час окупації Тростянця. Чоловік розповідає, пішов вигулювати собаку, коли його схопили.
Натягли мішка на голову і все. Казали, що я, я не військовий, зовсім я зброю в руках не тримав. Сказав, що, казали, що я збираю інформацію якусь, питали, де я, де знаходяться військові. А я там взагалі третій раз на вулицю вийшов.
У полоні чоловік пробув тиждень.
Взагалі не міг ходити. От ножа стромили в ногу. Я... Та я ж кажу, били. Я от був зв'язаний металевими дротами, які, якими пломбірують вагони. Вони собаки за, затягнули так, що я виривав, коли виривав їх прямо з, з м'ясом. Май, майже з кістки.
Зараз Едуард приймає знеболювальні та заспокійливі, бо, говорить, досі не може спати.
Думав, якщо так буде продовжуватися, і жити не хотілося, бо воно боліло так. Ще зараз трохи пішов спуск і так е, жага до життя повертається, це чесно, але ну таке, от вас чекав, е, кошмари сняться, дві ночі подряд там у сні вбили мене там знову на оці, ну, ця кімната.
Ігор Жерьобкін жив в багатоповерхівці, з якої зробили зйомки військової техніки Р Ф. Коли окупанти прийшли в будинок з перевірками, побачили фото у телефоні і також затримали чоловіка.
Сині були всі, як пупи. З другого етажа то на перший етаж по ступенькам ото тягали, ребра були поломані, а то таке. Ну, там Д Б Р, там були ж тоді ще синяки ж. Ні, я сфотографувала жінка, як я прийшов, ну, думали, що живим вже не буде. Я вже помолився, думаю, це вже все. Бо вони там бігали, до останнього кричали, де гра. Кидали, зараз гранату кинемо, то розстріляємо.
Загалом у підвалі залізничного вокзалу, розповідають чоловіки, утримували вісьмох місцевих, один з них помер від побиття і тортур. Члени товариства Червоного Хреста, аби підтримати чоловіків, передали набори з хімією та продуктами п'яти чоловікам.
Те, що в них питали, те, що в них запитували, те вони й казали. Кому ліки потрібні, кому, кому яка треба допомога.
Члени товариства Червоного Хреста кожному залишили свій номер, аби за потреби чоловіки могли звернутися до фахівців не тільки за матеріальною, а й психологічною допомогою. Андрій Міхеєв, Катерина Гладенко. Новини на Суспільному. Сумщина. Демісезонні речі для внутрішньо переміщених людей почав збирати перший сумський гуманітарний штаб. Благодійна організація приймає речі від сумчан для тих, хто був змушений через війну покинути свої домівки. Речі приймають та видають по буднях у Сумах за адресою Ярослава Мудрого, сімдесят один.
Мы сейчас начали сбор э, вещей сезонного, э, сезонной категории. То есть нам сейчас нужны осенние вещи и зимние. К нам в Сумы приехало очень много переселенцев.
И приезжают они просто без ничего. Поэтому мы как можем, так и помогаем. Предупреждаем, что в мешках нужно обязательно покопаться для того, чтобы найти себе необходимые речи. Ну, тем не менее, помогаем, конечно. Мы сейчас работаем с десяти до трёх часов, до пятнадцати ноль ноль. Вот, поэтому любой человек, кто хочет помочь нашим переселенцам, пускай приносит вещи. И в первую очередь это куртки, это свитера. И если брать уже другую категорию, то посуда, постельное, одеяло.
Чемпіонат Сумської області з футболу проходить цими днями на півночі Сумщини. З чотирьох команд, що представлені в групі, три представляють міста, які визнані територією бойових дій. Приймати суперників на своїх полях ці команди не можуть.
Все матчи нашей северной зоны проходят в Кролевце по той причине, потому что э, ни в Глухове нельзя играть, ни в Дружбе, ни в Шостке. Это зона боевых действий. То есть э, это более э, стадион более подготовлен, есть э, бомбоубежище, приспособленное помещение под бомбоубежище, где на всякий, на случай вой- в- э, тревоги воздушной игроки могут быть.
Президент Шосткинського футбольного клубу «Колос» Микола Трофимець вважає великим успіхом, що чемпіонат області взагалі проходить в таких складних умовах.
Дякуємо З С У, що ми маємо взагалі е, змогу грати сьогодні і багато чим займатися у цивільному житті. Е, На жаль, Шостка, як і Дружба, входить у перелік громад, в яких відбуваються військові е, бойові дії, тому, на жаль, не можемо приймати на своєму стадіоні.
десятого вересня в Кролевці відбувся матч між лідером та аутсайдером північної групи Ф К «Колос» та Ф К «Дружба». Дружбівські футболісти змогли нав'язати боротьбу фавориту лише в першому таймі і відверто провалили другий відрізок гри. Як наслідок шість два на користь шосткинців.
Как бы винить кого-то э, тоже не совсем правильно. Где-то э, чуть-чуть концентрацию, возможно, потеряли немножко. Сегодня хотелось сказать, что не совсем боевой, боевой состав, вот, который был с Кролевцом у нас, то есть немножко у нас э, и в этом, в этом вся причина. Ну и возрастные у нас играют игроки. <laughs> Вот, то есть сложно, где-то чуть-чуть немножко секунду концентрацию потерял, и все. А Шостка очень быстрые, взрывные ребята, и черниговцы помогают. То есть.
Трьома голами у ворота «Дружби» відзначився гравець шосткинської команди Кирин Владислав. Гравець говорить, що цього року команда знову боротиметься за чемпіонство.
С начала чемпионата, ну, я не знаю, голов семь, наверное, забил. Ну, что сегодня? Сегодня я два гола забил с пенальти. Была хорошая игра у нас. Победили, все молодцы, как бы. Молодые ребята борются. Я думаю, что у нас все шансы есть, э, как бы выиграть этот чемпионат.
На даний час в північній групі зіграли п'ять з шести запланованих матчів. Претендентами на вихід з групи є Шосткинський «Колос» та «Велетень» з Глухова. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Золото до двадцяти одного року, дев'яносто два кілограми.
Це Єгор Крупський. Йому зараз двадцять років, і він старший з братів-сумоїстів. Сьогодні спортсмен тренується у Сумах, а на минулому тижні на чемпіонаті Європи з сумо серед молоді та чоловіків у польському місті Кротошин він здобув п'ять медалей. У віковій групі до двадцяти одного року у ваговій категорії до дев'яноста двох кілограмів він став першим. Крім того, відзначився у цій же віковій групі у командних змаганнях. Разом з братом Кирилом посів перше місце. Також у команді, до якої входив брат, виборов срібну медаль у віковій категорії до двадцяти трьох років. А ще у Кирила дві бронзові медалі у віці до двадцяти трьох років та у абсолюті у віці до двадцяти одного.
Сумо у дві тисячі тринадцятому моя була перша Україна по дітям до дванадцяти років. Тоді я з-, зайняв третє місце. І так поступово почав тренуватися і виступати.
сімнадцятирічний Кирило Крупський – молодший брат. Крім командних медалей чемпіонату Європи, привіз у Суми індивідуальні у вазі до сімдесяти семи кілограмів, золото у віковій категорії до двадцяти одного року і срібло до двадцяти трьох.
Сумо – це такий вид спорту, в якому все дуже швидко проходить, дуже багато емоцій, і це дуже цікаво для мене.
Підготував спортсменів до цих змагань тренер Сергій Хекало. Говорить, європейські успіхи братів для нього були очікуваними.
Вони виправдали ці надії, впорались з завданням, ну і маємо такий результат.
Через місяць Кирило Крупський змагатиметься на чемпіонаті Європи серед старших юніорів до вісімнадцяти років у Естонії. Крім сумо, брати займаються ще й вільною боротьбою. Одно іншому не заважає, говорить тренер. І вірить, і Єгор, і Кирило ще покажуть себе на міжнародних аренах. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.